Добрий день, діти! Ми сьогодні проведемо урок ЯПС на тему використання енергії води молекула вуглекислого газу. Урок двісті четвертий. Вам знадобиться зошит з друкованою основою, тиждень двадцять третій і письмове приладдя. Прочитаймо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Дошкільнята з Альфа Центаври зацікавилися гідроелектростанціями, адже наша планета не має річок і ми не створюємо на них греблі. Дітлахам не зрозуміло, чи можуть човни рухатися річкою, якщо її перегородити греблею. Звернімося про допомогу до адаптера й дослідімо це питання разом.
Розгляньмо зображення на сторінці двадцять четвертій і розкажімо, як люди використовували енергію рухомої води в давнину. Перед нами на картинці і на світлині водяний млин. Силою води рухаються спеціальні жорна, які перемелюють борошно. А зараз пригадаємо, що таке гідротурбіна та гідроелектростанція. Вставимо пропущене в речення. Гідротурбіна. Гідротурбіна – це пристрій, у якому енергія рухомої води перетворюється на енергію руху лопатей. Гідроелектростанція – це електростанція, що перетворює енергію рухомої води на електричну за допомогою гідротурбін. А тепер перевірмо, чи правильно ми вставили пропущене.
Гідротурбіна – пристрій, у якому енергія рухомої води перетворюється на енергію руху лопатей. Гідроелектростанція – електростанція, що перетворює енергію рухомої води на електричну за допомогою гідротурбін.
Перегляньмо відеофрагмент і пояснімо побачене. Що рухає лопаті гідротурбіни?
Чудово, молодці. А зараз прочитаємо інформаційну довідку від адаптера «Пошепки разом з диктором» на сторінці двадцять п'ятій підкреслимо основне.
Для руху човнів річкою, на якій установлено греблю гідроелектростанції, треба будувати шлюз. Шлюз – споруда, що використовується для піднімання або спускання човнів між ділянками води різного рівня на річці. Обабіч шлюз має ворота, між якими розташовується щільно закрита камера з регульованим рівнем води. Камера має достатні розміри для розміщення в ній одного або кількох човнів.
Для руху човнів річкою з греблею гідроелектростанції потрібен шлюз. Це споруда, що використовується для піднімання або спускання човнів між ділянками води різного рівня на річці. Шлюз обабіч має ворота, між якими є щільно закрита камера з регульованим рівнем води. Поглибмо знання про роботу шлюзу, переглянувши відеофрагмент.
Вам було незрозуміло під час перегляду відеофрагмента? І чи працюють, на вашу думку, шлюзи взимку? Гадаю, що ні, бо вода замерзає взимку. А тепер пригадаємо, яка зимова мелодія відома нам з попередніх уроків. Дізнаємося більше про її автора, переглянувши презентацію.
Вівальді тисяча шістсот сімдесят восьмий — тисяча сімсот сорок перший роки. Італійський скрипаль і композитор. На попередньому уроці звучала всесвітньо відома композиція Антоніо Вівальді «Зима». Як вам уже відомо, це італійський скрипаль і композитор. Митець народився і виріс у чудовому місті на воді Венеції. Найвідоміший твір Антоніо Вівальді – цикл «Чотири пори року». Під час його створення автор надихався величчю й природним багатством кожної з пір року, тому цикл складається з чотирьох частин, які названі відповідно – весна, літо, осінь та зима. Познайомимося з рештою композицій і порелаксуємо під час їхнього звучання.
Добре. Підсумуємо знання, прочитавши пізнавальну довідку. Антоніо Вівальді – італійський скрипаль і композитор, автор циклу «Чотири пори року». Спробуйте назвати композиції Антоніо Вівальді, що уже вам були відомі, і про які ви дізналися сьогодні. А зараз ми виконаємо вправу «Хмаринка уявлень». Доберімо і напишімо з довідки слова та їх сполучення, що асоціюють з темою італійська музична культура. П'ять слів нам пропонують записати. Едвард Гріг, Вівальді, Сиртакі, Челентано, Рим, Паганіні, Чотири пори року, Кастаньєти, шансон. Вівальді, Челентано, Чотири пори року, Паганіні, Рим. Добре. Розкажіть, що ви вже знаєте про речовину вуглекислий газ? Ну, ми знаємо, що вуглекислий газ ми видихаємо, рослини також можуть його видихати. Поглибмо знання, прочитавши інформацію про молекулу вуглекислого газу, і виконаємо завдання.
Молекула вуглекислого газу складається з одного атома карбону та двох атомів оксигену. Її позначають С О два. Речовина, до складу якої входять ці молекули, також має назву вуглекислий газ. Це безбарвний газ без запаху, що не горить. Він входить до складу повітря в незначній кількості. Вуглекислий газ потрібен для фотосинтезу рослин.
Назвімо властивості речовини, що складається з молекул вуглекислого газу. Ну, безбарвна, без запаху, не горить, входить до складу повітря в незначній кількості. І вуглекислий газ необхідний для фотосинтезу рослин. Чудово! Домашнім завданням вашим буде виконати творче завдання від А виліпити з пластиліну модель молекули вуглекислого газу. Дякую всім за роботу, за увагу.